Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно. Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам сили й надії, це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо з собою у путь і знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти.
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай!
Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай!
Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться.